Вітаю, це Довженко-Центр, і в ці шевченківські дні до нас завітала головна українська авторка лялькової анімації Валентина Костилєва, яка розповість про свою екранізацію, містичну, фантастичну екранізацію Тараса Григоровича Шевченка «Тополю».
Ще на першому курсі я в газетному кіоску купила оцю книжечку, називається «Кобзар» Шевченка. І як гарна студентка перечитала від першої сторінки до останньої. Я в силу своєї дівоцтва свого юного віку дуже полюбила його жіночі поеми. В нього дуже багато. І Мар'яна Черниця, і Утоплена, і Причинна, і Княжна, і Ліле, і Стільки, і Катерина, звісно. І він, як зараз би сказали, відчував емпатію до жінок. Він дуже їм співчував. Неважливо, чи вона княжна, чи вона Катерина, чи вона Причинна. Він знав, який важкий шлях проходить жінка від свого дитинства до старості. І найбільше мені сподобалось в ті мої ранні часи Тополя, балада. Взагалі глядачі більше люблять мальоване кіно. Там дуже рухливий кадр і всередині кадру. Лялькові фільми, вони а, мають дещо іншу технологію зйомки і інше сприйняття глядачем. А, персонаж, можливо, не має міміки, але глядач сам наділяє його тими почуттями, які в загальному вигляді намагається викликати кадр у глядача. І якщо глядач сам плаче, та ж сама емпатія, то і йому здається, що лялька теж плаче. Що стосується ляльок, то вони, звісно, мають свої конструктивні особливості. В них все розраховано на те, щоб ми підняли, скажімо, трішки ручку, зняли. Підняли ручку, зняли. Так зробили, зняли, так зробили, зняли. І вона потім за рахунок безперервності показу виходить, що вона підняла ручку і помахала. Для цього у нас існували різні а, способи, або проволочна конструкція, як тут, або конструкція, яка мала так звані суглоби механічні, для того, щоб Вона могла фіксовано тримати необхідну нам позицію, позу в кадрі. Для того, щоб вона не падала, у нас є цвяшки. У Ісуса Христа ніжки прибиті цвяшками. Ми, коли працювали над фільмом «Тополя», ми, звісно, виходили з окремих малюнків самого Шевченка. На титрах стоїть кадр, прямо взятий з його малюнків, «Дерево в степу Тополя». Це, цей персонаж, він теж дещо перегукується з образом Катерини, яку намалював Шевченко. І коли ми працювали над тим фільмом, то намагалися окремі кадри все ж таки робити схожими на окремі його офорти чи малюнки. А, тобто він у нас не, не один художник, не одна Оксана Карпус, а ще й Шевченко.